Вітаю, панове! Сьогодні я покажу, як згенерувати електронно-цифровий підпис в кабінеті Приват двадцять чотири для будь-яких потреб. Для цього ви маєте, звичайно, мати карту Привата. Відповідно, може бути звичайна карта, універсальна там для виплат, колись випущена. А у вас фактично просто має бути аккаунт в Приватбанку. Ну і відповідно далі я покажу вам все це діло, як воно буде робитися. Заходимо в Приват двадцять чотири, я скористаюся мобільним додатком, відповідно зайду. Після того, як зайшли в свій кабінет Приват двадцять чотири, наводимо ось тут мишкою і тицяємо на перейти в стару версію, тому що в новій все це діло не працює. Точніше, воно працює, але через одне місце. Отже, йдемо в усі послуги, тут вибираємо бізнес, електронно-цифровий підпис, завантажити сертифікати. Тобто, відповідно, все це діло відбувається так, як і раніше. Тут відображаються наші дані, перевіряємо, чи все це діло правильно, і натискаємо «Дані вірні». Потім придумуємо пароль з восьми англійських літер і цифр. Натискаємо далі. В мобільному додатку ми маємо підтвердити, що випускаємо сертифікат КЕП. Просто відкриваємо мобільний додаток і натискаємо підтвердити. Після чого у нас відкривається вікно і питає, де зберегти наш цифровий підпис. Ну і відповідно можемо дати йому інше ім'я, там, до прикладу. Все, будь ласка. Тут у нас написано термін дії сертифікату, коли він був створений і коли у нього закінчиться термін дії. Відповідно, серійний номер і все, будь ласка, користуйтеся. Він може знадобитися вам у багатьох випадках, особливо якщо ви підприємець. До прикладу, ту ж касу оформити або якісь документи підписати у сервісі вчасно, так, у сервісі документообігу. Все, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.